Триває ефір Українського радіо Чернігів. Бібліотечне радіо започаткували у Чернігівській обласній бібліотеці для дітей. З якою метою розпочали цей новий аудіопроєкт, як він працюватиме, про що розповідатиме та як книгозбірня в цілому наповнює свою роботу сучасними формами спілкування з читачами. Про це будемо говорити далі з директоркою бібліотеки Тамарою Клюй та її заступницею Ларисою Казаковою. Вітаю вас у нашій студії. Ну і давайте нашу розмову почнемо із запитання про те, як і чому виникла ідея бібліотечного радіо.
Доброго дня. Отже, ідея створення бібліотечного радіо виникла у нас доволі давно. Ми помітили, що в нашому регіоні, на, на жаль, домінує російська мова в повсякденному спілкуванні, і навіть повномасштабне вторгнення не змінило цієї ситуації кардинально. І якщо дві тисячі двадцять другого року ми начебто бачили, що якось ситуація змінюється, то сьогодні бачимо, що люди все частіше обирають російську мову як мову за звичкою і спілкуються, і не замислюються над наслідками. І це просто свідчить про те, що радянське минуле засіл, залишило глибокий слід у нашій свідомості, і багатьом людям просто важко відмовитися від звичних стереотипів і почати активно використовувати українську мову. І особливо болісно нам, дитячим бібліотекарям, бачити і чути, коли до нас в бібліотеку приводять дідусі і бабусі своїх онуків і кажуть, дайте йому Чуковського російською мовою, я виховав на твою маму на цій книжці. І це дуже, ну, прикро, а діти, до речі, вони не хочуть і не вміють читати, читати російською, просто що це йде від дорослих, і це дуже прикро.
Тобто радіо – це якби ще один такий метод, засіб, спосіб пропагувати українську мову.
Освітній, так. Так, в першу чергу з такою метою ми його започаткували. Така позиція, вона, ну, на нашу думку, буде сприяти розвитку української мови та культури, і ми маємо всі усвідомлювати, що вибір мови – це не просто питання особистих переваг, а й вияв патріотизму і поваги до своєї країни. Тому ми впроваджуємо нові форми і методи роботи в своїй діяльності з дітьми саме з популяризації української мови та літератури.
А от започатковуючи бібліотечне радіо, ви мали якийсь приклад, чи розробляли його концепцію, як кажуть, з нуля самі?
Ну, я хочу сказати, що, ну, за приклад, ну, радіо, отак, як ми самі вирішили, в принципі, так і було. У нас працювала ціла команда людей. Хтось підбирав цікавий матеріал для цього випуску першого, хтось розробляв сценарій, підбирали пісні, технічна там допомога була. Ну, от, дівчата дуже гарно озвучили все це і виклали. Ми його зробили в запису, звісно. От, і, ви знаєте, це дуже сподобалося нашим читачам.
Дивіться, двадцять першого жовтня вийшла перша передача. Про що вона була?
Ну, взагалі-то, враховуючи, що у нас прийнят указ президента про те, що двадцять сьомого жовтня в нашій країні відзначається День української писемності та мови, то ми напередодні цього свята цілий тиждень вирішили присвятити тижню мови. Так ми його і назвали, цей тиждень, тиждень в скарбниці мови «Доля України». І кожного дня в нашій бібліотеці, окрім бібліотечного радіо, відбуваються інші заходи на тему популяризації української мови, літератури, української культури. Це краєзнавчий квест «Мова грає», це книжкові виставки і онлайн, і офлайн, це екскурсії бібліотекою. Ну, всілякими формами, методами ми популяризуємо читання наших дітей і українську мову. До речі, от в першому номері, який ми зробили в першому випуску бібліотечного радіо, ми туди зробили добірку цікавих матеріалів про сам день створення, чому він присвячений День української писемності та мови, якісь цікавинки з історії мови, як мова наша пробиває собі дорогу на міжнародній арені. Ну, дуже цікавий випуск. І туди ми додали, звісно, пісень.
От є ще таке, ну от принаймні для мене є таке поняття, як бібліотечна тиша. Ну а тут раптом у вас з'явилося бібліотечне радіо. Яке воно за формою подачі? От радіовипуски, як вони звучать просто в стінах бібліотеки? Як часто воно, це радіо, буде виходити, працювати? Ну, взагалі, як відбувається цей процес?
Цей процес відбувається, да, гучно на всю бібліотеку. Ну, і розмовляє радіо, або йдуть якісь пісні, йде якась розповідь. А про те, що бібліотечна тиша, ви знаєте, сучасна бібліотека – це вже давно не бібліотечна тиша.
Давно не тиша?
Давно не тиша, а особливо дитяча бібліотека. Це вже такий потужний осередок культури, розвитку, освіту, дозвілля. Тому що, ну, по-перше, у нас категорія така діти, І ми, ти не зможеш їх змусити сидіти в тиші і там щось читати. Його, дитину треба зацікавити читанням. Тому ми використовуємо різноманітні форми.
Мгм. А як часто, от випуск цей ви підготували, він один раз прозвучав, чи ви якось періодично його повторюєте?
Ми в понеділок і у п'ятницю, а протягом тижня у нас лунали інші заходи.
Інші заходи відбувалися?
І заходи інші, і лунали інші пісні, і інша інформація.
Мгм. Добре, ну а от хто не був у бібліотеці і не чув, як він може почути бібліотечне радіо?
Заходиш на сайт бібліотеки, там є ця інформація, і, звісно, на нашій стрічці у Фейсбук обов'язково.
Тобто там можна зайти за посиланням.
Да, і за посиланням все записи прослухати.
Угу. Ну і таке ще запитання, дивіться, як надалі от ви плануєте, перший випуск, зрозуміло, як надалі ви плануєте будувати свою роботу, яких тем будете торкатися у цих радіовипусках, про що розповідати, чи будете залучати, можливо, читачів там, чи якихось фахівців?
Да. Ну, до речі, ми вже зробили таке оголошення, запрошуємо наших читачів. Якщо у когось є бажання записати свого вірша, там прочитати, або якусь щось розповісти цікаве, або й заспівати, чому ні? Ми дітей, у нас, ми вважаємо, що наша бібліотека – це не просто сховище книг, от, а це іще й така, такий майданчик для творчості дитячої. А щодо подальших тем, ну, одразу ми, коли починали все це, то от у нас чогось от мова дуже вона зачепила, ви знаєте, оце в магазинах чуєш російською все, і ми хотіли якось от щось зробити в цьому напрямку. То тепер уже хочеться робити про все. Ну, про все зробити неможливо, тому те, що от ми вже зараз запланували, це ось дев'ятого листопада День працівників культури, буде обов'язково номер присвячений цьому дню і історії, і якимось культурним моментам, фактам із, із культури України. Це буде тридцятого листопада Всесвітній день дитини, обов'язково зробимо такий випуск. Це буде шостого грудня День Збройних сил України, і я думаю, що до Дня Святого Миколая також будуть такі випуски.
Угу.
Тобто ми їх плануємо тематичними робити, ну, на свій розсуд, скажімо так.
Угу. Рухаємося далі. І до вас запитання, пані Тамаро. Скажіть, будь ласка, а чи багато новацій з'явилося у вашому бібліотечному просторі останнім часом?
Звичайно, новації в нас з'явилися, тому що вони не могли просто не з'явитися. І зараз все-таки, хоч ми і обласна, хоч бібліотека для дітей, обслуговуємо юних читачів, у нас є, є і старші, звичайно. Життя змінило, життя змінило, і я е, буду дещо пізніше говорити про інші творці, а творчі акції, але зразу хочу сказати про те, що ми і працівники нашої бібліотеки, читачі наші, наші друзі долучилися, звичайно, до волонтерства ще дві тисячі чотирнадцятого року, а зараз особливо багато робимо, як і всі, допомагаємо, плетемо, в'яжемо, і сітки вже спекли, вже сплели ми більше двохсот маскувальних сіток. Також ми багато створили нових проєктів, тих, яких не було у нас раніше. Значить, це ось особливо такий у нас цікавий новий проєкт «Клуб документального кіно». Ми також хочемо показати нашим дітям, розказати правдиву історію України. І, звичайно, це ми обговорюємо наші і колеги, наші працівники, і читачі питання з історії культури України. Обов'язковим елементом є перегляд документального фільму під час цього клубу документального кіно. <clears throat> І вже, вже ми декілька їх провели і плануємо проводити на майбутнє. Це і про Конституцію Пилипа Орлика першого, про Левка Лук'яненка і багато інших, інших тем. І ця, ви знаєте, цей проєкт у нас користується попитом у дітей, у читачів, у наших підлітків, у старших читачів, тому що дійсно це правдиво і це дуже цікаво. Також, звичайно, такий <clears throat> новий проєкт, ми започаткували його двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, якраз на річницю повномасштабного вторгнення. Це пережите спогади про життя під час війни. Його завдання, звичайно, збір, зберігання і поширення спогадів, свідчень, свідчень очевидців подій російсько-української війни у різних форматах. Це рукописи, друковані матеріали, фото і відео. Це дійсно необхідно, це дійсно дуже потрібно на сьогодні. Також ми провели ще одни, одну таку подорож, екскурсію, але в нас в планах на майбутнє будуть і ще інші. Це теж вперше, ми такого ніде не зустрічали. Це була наша ідея саме, саме екскурсія-подорож вулиця моєї бібліотеки. І напередодні Дня бібліотек, Всеукраїнського дня бібліотек, ми провели ось таку екскурсію. Тобто діти, читачі нашої бібліотеки, подорожують від Національного університету Чернігівська політехніка до нашої бібліотеки, дізнаються і про історію нашої бібліотеки, про історію цієї вулиці. І закінчується, цей, закінчується ця екскурсія у стінах нашої бібліотеки, біля нашої бібліотеки. Дуже, дуже гарний проєкт, новий проєкт, і ми побачили, провели таку першу екскурсію, що він потрібен і що він цікавий для наших дітей. І, звичайно, будемо проводити на майбутнє.
Е, першого жовтня до Дня захисника і захисниць бібліотека організувала з нашими читачами, започаткувала таку акцію «Символ життя». Е, Працівники разом з читачами вийшли і біля бібліотеки на клумбах е, садили, садили квіти. Кожна квітка – це символ вдячності нашим захисникам, символ вір, символ віри в нашу перемогу. Звичайно, ця акція вона і буде продовжуватися надалі.
Тобто образ сучасної бібліотеки – це вже не той образ, що приміщення із стелажами, з книжками, з тихими читальними залами. Це вже, цього вже недостатньо.
Звичайно. Звичайно, ні, тому що дійсно зараз бібліотека для дітей – це простір для дітей, такий сучасний простір, куди приходять діти не тільки взяти книжку, поспілкуватися, багато чого дізнатися. Ми виход... ми працюємо не лише в бібліотеці, звичайно, і в бібліотеці, виходимо і на вулиці за стіни бібліотеки. Тобто треба, робимо все можливе і неможливе для того, щоб сучасній дитині було цікаво в нашій бібліотеці. І книжку знайти, ту, яка їй потрібна, зацікавити її. Дійсно, для, для цього, для, для цього робимо абсолютно все. Але дійсно зараз бібліотека – це не тиша, а тут гарно, коли тут, тут і так воно буває гучно, голосно, це все нормально.
Ну і віднедавна лунатиме ще й бібліотечне радіо.
Звичайно, звичайно, яке вже й лунає.
А скажіть, будь ласка, а як ви використовуєте соціальні мережі от для спілкування зі своїми читачами?
У нас є, значить, у нас сайт нашої бібліотеки, звичайно, яким всі користуються, сторінка у Фейсбуці. У нас є багато блогів, які ми, шість, шість блогів, які веде наша бібліотека. І, звичайно, сторінка в Ютубі.
Хотіла додати, що у нас ще також є в Інстаграмі сторінка нашої бібліотеки, де також висвітлюються всі події. А щодо Ютуба, Тамара Миколаївна сказала, коли е, була пандемія ковіду, да, в двадцять першому році, коли бібліотека не могла повноцінно обслуговувати читачів, е, у нас при бібліотеці вже тридцять шість років працює ляльковий театр «Пізнайко». Так от ми е, також зробили такий експеримент, ми записали е, вистави цього театру нашого і пускали на Ютубі. Так от у нас є одна вистава «Рукавичка» називається, так за період ковіду, і, ну, по сьогоднішній день, звісно, вона налічує сімнадцять тисяч переглядів.
Угу.
Ну, тобто, використовуємо, наскільки можливо. Ми ведемо активну переписку, до речі, через Фейсбук із нашими читачами. І от буквально вчора Ну, письменниця, я її не знаю, Гузь, написала, що я от дитяча казкарка, хочу подарувати вам книжки. А можна, а можна. І, звісно, ми приймаємо всі подарунки. Тобто ми активно переписуємося. До речі, я от веду особисто блог «Загиблі герої Чернігівщини». Ну, так сталося, що я скільки працювала в цій бібліотеці, то я займалася краєзнавством. І, знаєте, це як дитя. От тепер я заступник директора, і мені наче важко віддати це.
Угу.
Тобто цей блог я залишила собі. Так у мене йде така переписка із рідними от загиблих, про яких я пишу, що ну, ну це, це, це варто того, розумієте, щоб цим займатися.
До сліз, як кажуть. Угу. Е, ну, ви знаєте, я от подивився е, Фейсбук-сторінку вашої бібліотеки і помітив, от якраз блоги, е, помітив, що там інформація, яка може зацікавити не лише дітей, а і дорослих.
Угу. Угу.
Отака універсалізація контенту – це вимога часу теперішнього?
Думаю, да. Вимога часу. У нас дуже багато, і розумієте, наша бібліотека от в тому регіоні, ну, мікрорайоні Чернігова, там немає більше, по суті, бібліотек. Тому до нас йдуть і дорослі, ми ж обслуговуємо дорослого читача, і вчителів, і вихователів, ну, всі, хто звертається.
Хто приходить, із тими і працюєте.
З цим ми працюємо, так. Да.
Угу. Е, ну, от дивіться, ми говорили про новації. Е, а чи є у обласної бібліотеки для дітей традиції, які залишаються незмінними і передаються, як кажуть, із року в рік?
Так, є в нас такі традиції, тому що е, у нас ми дуже багато проводимо творчих акцій, е, проводимо конкурсів наших обласних, беремо участь у всеукраїнських конкурсах. І є наші такі вже, знаєте, традиційні бренди. Це ось як Бібліооскар. <clears throat> Це церемонія нагородження на кращих читачів, друзів, партнерів бібліотеки. І ми вже провели її в цьому році, в цьому році в одинадцяте. І тільки пандемія і повномасштабне вторгнення, це два, два роки ми пропустили. А ви знаєте, це таке дуже, це, по-перше, у нас багато читачів таких, які читають, і читають дуже гарно, і збільшується з кожним роком друзі, партнери. А ось ми зараз додали ще нову номінацію. Це «Разом до перемоги». Це, звичайно, тому що працюємо ми з волонтерами, з волонтерами, з волонтерським рухом. І зараз ми проводимо, дійсно, з вимогами часу проводимо цю церемонію нагородження в бібліотеці. А до повномасштабного вторгнення, коли ми проводили її на вулиці, це було таке дійсно красиве дуже дійство, воно і зараз красиве, але ж все-таки на вулиці було краще. І багато людей зупинялись, просто перехожих, машини сигналили. Навіть діти запитували, а що треба зробити, скільки прочитати книжок, щоб стати номінантом вашого бібліооскара. Тому це така, таке, традиційний такий наш бренд, ми його проводимо і будемо проводити надалі. Звичайно, можливо, в новому форматі, можливо, будемо щось міняти.
Також у нас є такий конкурс і обласний, і міський «Читаюча родина Чернігова» і «Читаюча родина Чернігівщини». Ми вже його проводимо більше п'ятнадцяти років спільно з управлінням освіти, управлінням у справах дітей, сім'ї та, сім'ї та молоді. І ось в цьому році ми трошки його по-іншому назвали. Це в нас було свято «Родинні посиденьки». І ви знаєте, настільки це завжди, ми, ми знали завжди і знаємо, що читаючі родини, які читають із своїми дуже цікавими традиціями, вони в нас завжди є, були. І в цьому році в фінал у нас вийшло п'ять родин. Дійсно, ми почули про такі гарні сімейні традиції, про, про книжки, які е, улюблені книжки читають. Особливо нас дуже вразило, коли діти, діти і родини розказували про свою мал, малу батьківщину, брали участь в конкурсі, тобто про своє рідне село, про своє рідне місто. Тому ми також ці, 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 ці конкурси проводили і будемо проводити. І ще хочу сказати про те, що ми беремо участь кожного року, вже протягом багатьох років, у всеукраїнських конкурсах, які організовує Національна бібліотека України для дітей. Їх шість-сім на рік, і за ці, за ці роки, уже це протягом десяти років, можливо і більше, у нас тисячі дітей на Чернігівщині взяли участь в цих конкурсах. Вони не тільки беруть участь, ми доносимо інформацію, звичайно, організовуємо дітей, проводимо у нас обласні тури на базі нашої бібліотеки, а вони виходять переможцями не лише в нас, а і в Києві. І потім діти їздять, їздять до Києва, їх відмічають, нагороджують. І окрім цього, що ми беремо участь у всеукраїнських конкурсах, ми проводимо багато і своїх обласних. Саме. Я не можу не згадати про, кон- про конкурс, який ми проводили в минулому році «Я намалюю Україну без війни». Понад двісті п'ятдесят робіт ми отримали від юних художників Чернігова і Чернігівщини. Це були такі дуже гарні роботи. Це дійсно, як діти бачать, хочуть бачити мирну нашу країну, незалежну, вільну. <clears throat> Робіт було дуже багато, вони були дуже гарні, визначені були переможці, і ми потім організовували саме презентацію цієї виставки малюнків у нашому художньому музеї імені Григорія Галагана, запрошували дітей, їх було дуже, дуже багато охочих, дійсно. І також ми ще в рамках нашої обласної програми функціонування і розвитку української мови в Чернігівській області на дві тисячі двадцять третій — двадцять восьмий роки ми також проводили в минулому році конкурс літературної творчості дитячої «Барвінкова веселкова. Найдорожча рідна мова». Також отримали дуже багато робіт і прозових, і поетичних, саме про, про, звичайно, про нашу країну, про Україну. І переможці цього конкурсу були визначені. І, і дві дівчинки у нас із Чернігова, і з Ніжинського району запросили їх на, до Дня Незалежності в філармонію, вони читали саме свої вірші. Я хочу запросити всіх, ще є час, всіх дітей, вікова категорія від одинадцяти до шістнадцяти років, взяти участь в нашому конкурсі, який також зараз триває в рамках обласної програми цієї. «Я пишу Україні листа». Він триває з двадцять третього вересня по двадцяте листопада. Ми вже отримали понад двадцять робіт і ще сподіваємося, що ще отримаємо.
Тобто бібліотека має і свої традиції, і наповнює, розширює свій простір бібліотечний новаціями.
Звичайно, так.
Ну і на завершення нашої розмови скажіть, обласна бібліотека для дітей надалі дивуватиме <laughs> читачів якимись ще креативними новинками?
Звичайно, а як же без цього, без цього не можна? Ми завжди в пошуку, ми завжди щось нове хочемо, те, що у нас, ми вважаємо, що багато нового, звичайно, вже є, але дійсно ми плануємо і надалі. Ось такі у нас багато, багато подій буде, ось таке щось цікавеньке, продовжувати це і цікаве також будемо організовувати для наших дітей.
Ну що ж, підсумовуючи почуте, можна сказати, що сучасні бібліотеки ламають стереотипи і вже давно перестали бути тим місцем, де зберігають е, літературу для читачів і тільки. Вони відкриті для новаторства та експериментів. І про це ми сьогодні говорили з гостями студії, директоркою Чернігівської обласної бібліотеки для дітей Тамарою Клюй та її заступницею Ларисою Казаковою. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.